Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 50. Частина 3. Вони одне за одним пройшли у ворота, відчинені Ральфом, і вона відчула свій гріх, той самий, який вважала матір'ю усіх інших гріхів. Батько всіх гріхів – крадіжка, сухий залишок кожної з 10 заповідей «не кради». Убивство – це викрадення життя, перелюб – подружжя, захланість – таємна тиха крадіжка, яка відбувається у печері кожного серця. Марно прикликати ім'я Бога – це крадіжка його імені, яке вихоплюють із дому Божого і відправляють, немов шльондру, на вулицю. Вона ніколи не була особливою злодійкою, хіба дрібничку, яку вряди-годи могла присвоїти. А матір гріхів – гординя. Гординя – жіноча половина сатани у людському роді, тихе яйце гріха, завжди плідне. Гордість не пускала Мойсея в Ханаан, де виноград був такий великий, що люди носили одне гроно удвох на жердині. Хто видобув воду зі скелі, коли ми хотіли пити? Питали діти Ізраїлю, і Мойсей казав: це зробив я. Вона завжди була гордою жінкою, пишалася підлогою, яку вимила, повзаючи на колінах, але хто ж дав їй руки, коліна та й саму воду, щоби мити? Пишалася дітьми, які виросли як слід, жоден не потрапив до в'язниці, ніхто не захопився наркотиками чи пияцтвом, ніхто не скакав у гречку, але ж матері дітей, дочки Божі. Вона пишалася своїм життям, але не вона його створила. Гордощі – прокляття волі, і як жінка вона має свої хитрощі. Досягши свого поважного віку, Еббі ще не знає всіх ілюзій гордощів, не опанувала їхні принади. І коли вони увійшли у двір, вона подумала: вони прийшли побачити саме мене. І слідом за цим гріхом з глибини її свідомості піднялася низка непрошених блюзнірських зіставлень. Як вони йдуть одне за одним, немов причасники, молодий ватажок майже не піднімає очей, поряд світловолоса жінка, за ним хлопчик і темноока жінка, що в її чорному волоссі окремі пасма побіліли, за ними всі решта. Молодик піднявся на ганок, але його супутниця залишалася внизу. Волосся в нього було довге, але чисте. Він доволі помітно заріс золотисто-рудою бородою. Чоловік мав сильне обличчя, на якому зовсім нещодавно прорізалися стурбовані зморшки навколо рота і через лоб. «Ви дійсно справжня», – тихо промовив він. «Ну, от і я так завжди вважала», – сказала вона. «Я Ебігейл Фрімантл, але мене тут всі більше звуть матінкою Ебігейл. Ласкаво просимо до нас».
Дякую, хрипкувато промовив він, і вона побачила, чоловік стримує сльози. Ми раді, що опинилися тут. Мене звати Ларі Андервуд. Вона простягла йому руку, і він узяв її обережно, благоговійно, і знову в ній ворухнулася гордість, оця пиха. Здавалося, він вважав, що в ній палає вогонь, який може його спопелити. Ви мені снилися, незграбно промовив він. Вона усміхнулася і кивнула йому, і він розвернувся необережно, мало не перечепившись. Пішов униз сходами, опустивши плечі. Нічого, він випростається, подумала вона. Тепер він тут, він виявить, що не мусить тримати на плечах увесь світ. Чоловік, який ставить себе під сумнів, не повинен занадто довго щось робити з останніх сил, доки не зміцнів. А цей Ларі Андервуд ще трохи зеленкуватий, ще може гнутися, але матінці він сподобався. Наступною підійшла його жінка, симпатична і невеличка, з очима немов фіалочки. Вона сміливо, але не зневажливо поглянула на матінку Ебіґейл. Я Люсі Свон, рада знайомству. І, попри те, що була у штанях, зробила невеликий реверанс. Рада, що ти прийшла, Люсі. А можна я спитаю? Ну, це... Отепер вона опустила очі і густо зашарілася. 108, за останніми підрахунками, лагідно відказала матінка Ебіґейл. Іноді здається, що всі 216. Ви мені снилися, мовила Люсі і відійшла трохи знічена. Тепер підійшла темноока жінка з хлопчиком. Жінка подивилася на неї поважно і твердо. У хлопчика на обличчі було щире здивування, і з хлопчиком усе було гаразд, а от у жінці сиділо щось, що сповнювало її могильним холодом. Він тут, подумала матінка Ебіґейл, прийшов в образі цієї жінки, бо, дивіться, він приходить не лише у власній подобі, у подобі вовка, ворони, змії. Матінка Ебіґейл ще не втратила страх за власне життя, і на мить їй здалося, що ця дивна жінка з білими пасмами простягне руку майже буденним жестом і схопить її за горло. На ту мить, яку тривало це відчуття, матінці Ебіґейл дійсно здалося, наче обличчя тої жінки зникло, і вона дивиться у діру у часопросторі, діру з двома очима темними і проклятими, що зорять на неї неприкаяно, дико, безнадійно.
Але то була просто жінка, не він. Темний чоловік би ніколи не наважився прийти сюди до неї, навіть не у власній подобі. То була просто жінка, і то дуже красива, з виразним чуттєвим лицем, яка обіймає за плечі хлопчика. То їй на мить примарилося. Точно, примарилося, та й все. Для Надін Крос ця мить була моментом сум'яття. Коли вона увійшла у двір, і з нею все було гаразд. Усе було гаразд, коли Ларі не заговорив із цією бабусею. Потім її накрила раптова огида і жах. Ця стара може... Що може? Може бачити. Так. Надін злякалася, що стара може зазирнути в її душу, де вже поросла і пустила коріння темрява. Вона боялася, що стара встане зараз зі свого крісла, засудить її і вимагатиме, щоб вона залишила Джо і пішла до тих, до того, для кого вона призначена. Обидві похмуро подивилися одна на одну, зміряли одна одну поглядом. То була коротка мить, але обом жінкам вона здалася невимовно довгою. Він у ній. Паросток диявола, подумала Ебі Фрімантл. Уся їхня сила тут, у свою чергу подумала Надін. Вона все, що в них є, хоч вони самі можуть вважати, що це не так. Джо почав нетерпеливитися, смикати її за руку. «Здрастуйте», – промовила вона тихо, безживно. «Я Надін Крос». Стара відказала: «Я знаю, хто ти». Слова повисли в повітрі, раптом розітнувши всі інші розмови. Люди здивовано озирнулися, подивитися, чи нічого не сталося. «Правда?» – тихо відгукнулася Надін. Раптом здалося, що її єдиний захист – це Джо. Вона поволі підштовхнула хлопчика, щоб він опинився перед нею, немов заручник. Химерні очі Джо кольору морської хвилі поглянули на матінку Ебіґейл. Надін сказала: «А це Джо, ви теж його знаєте?» Матінка Ебіґейл не зводила погляду з очей жінки, яка назвалася Надін Крос, але на її потилиці виступили дрібні краплі поту. «Гадаю, що він такий Джо, як я Касандра», – відповіла вона, – «і не вважаю, що ти його мати». Вона з якимось ніби полегшенням перевела погляд на хлопчика, але в старої залишилося невідчепне химерне відчуття, ніби та жінка якимось чином перемогла, поставила оцього малого між ними, не дала їй виконати свій обов'язок, хоч який він там є, але ж усе сталося так раптово, і вона не була готова до цього. «Як тебе звати, друже?» – спитала вона в хлопчика. Хлопчик, важко дихаючи, намагався щось вимовити, наче у горлі в нього застряла кістка.
Він не скаже, промовила Надін, поклавши руку йому на плече. Він не може сказати. Сумніваюся, що він Раптом Джо виштовхнув із себе щось, іначе прорвалася якась запона. Лео! З несподіваним притиском промовив він. Лео Роквей, ось хто я! Я Лео! І він, сміючись, кинувся на шию матінці Ебіґейл. У юрбі теж засміялися і заплескали в долоні. Надін стала буквально непомітною, а Еббі відчула, що якийсь життєвий фокус, якусь важливу нагоду втрачено. Джо, звернулася до вихованця Надін. Її обличчя було відсторонене, вона знову оволоділа собою. Хлопчик трохи відсунувся від матінки Ебіґейл і подивився на неї. Відійди, сказала Надін і твердо подивилася на Еббі, звертаючись не до хлопчика, а безпосередньо до неї. Вона стара, ти їй зробиш боляче. Вона дуже стара і не дуже міцна. О, та я, певне, цілком ще міцна, щоб любити такого хлопчака, відказала матінка Ебіґейл, але їй самі ці слова здалися непереконливими. Схоже, в нього був важкий шлях. Так, він стомлений, та й ви теж, здається, стомилися. Ходи, Джо. Я її люблю, відповів хлопчик, не сходячи з місця. Від цього Надін ніби аж здригнулася, її голос став суворішим. Відійди, Джо. Це не моє ім'я. Лео, Лео, ось моє ім'я. Тихий гурт прочан знову притих. Усі зрозуміли, що сталося і відбувається щось несподіване, але що саме не зрозуміли. Дві жінки зіткнулися поглядами, немов мечами. Я знаю, хто ти, казали очі Еббі. Надін відповідала: А я знаю, хто ти. Але цього разу Надін першою відвела очі. Добре, промовила вона. Лео, чи як скажеш. Просто відійди, не втомлюй людину. Хлопчик неохоче відпустив руки матінки Ебіґейл. Заходь до мене, коли захочеш, сказала Еббі, але очей не підвела, щоб показати, це стосується не Надін. Добре, відповів хлопчик і послав бабусі повітряний поцілунок. Надін стояла з кам'яним обличчям, мовчала. Коли вони спускалися з ганку, її рука тримала вихованця за плечі вже скоріше як налигач, ніж як знак, що все добре. Матінка Ебіґейл дивилася, як вони йдуть, розуміючи, що знову втратила фокус. Коли вона не бачила лиця тієї жінки, відчуття одкровення розмивалося. Матінка почала сумніватися у тому, що їй відчувалося. То була просто якась жінка. Але чи так усе просто?
Молодий чоловік Андервуд стояв під сходами, похмурий, мов чорна хмара. Чому ти так поводилася? Спитав він жінку, і, хоча говорив тихо, матінка почула ці слова. Жінка не звернула на це уваги, пройшла повз, ані слова не сказавши. Хлопчик благально подивився на Андервуда, але ця жінка за нього відповідала, і хлопчик дозволив їй потягти його далі, потягти геть. На мить запала тиша, і раптом матінка відчула, що має її заповнити, та не знає чим. А чи справді це потрібно? Чи не її справа її заповнити? І якийсь голос тихо спитав у неї: чи не так? Чи твоя це справа? Чи за тим Бог привів тебе сюди, жінко, щоб ти стала офіційним зустрічальником у вільній зоні? Я не можу думати, відказала матінка Ебіґейл. Ця жінка має рацію, я втомилася. Він приходить не лише у власній подобі, не відступався тихий внутрішній голос. У подобі вовка, ворони, змії, жінки. Що це означає? Що тут відбувається? Що заради всього святого? Я тут сиділа, пишалася, чекала, щоб мені кланялися. Так, от саме цим я й займалася, не заперечую. І ось прийшла ця жінка, щось сталося, а тепер я втрачаю відчуття, що то було. Але щось було у цій жінці. Правда ж було? Ти певна? На мить запала тиша, і в ту мить, здається, всі на неї подивилися, чекаючи, доки вона доведе свою силу. І вона не впоралася. Жінка і хлопчик зникли з очей, вони пішли так, ніби саме вони були істинними вірними, а вона просто дешевий член Синедріону, усмішку якої вони бачать наскрізь. Ой, та я ж стара, це несправедливо. А за цим голосом прийшов інший, негучний, тихий, розумний, не її власний. Але ж не застара, щоб розуміти, хто вона така. Тепер до неї невпевнено шанобливо підступив інший чоловік. «Здрастуйте, матінко Ебіґейл», – промовив він. «Моє ім'я Зелман, Марк Зелман, з Лоувіля, штат Нью-Йорк. Ви мені снилися». І перед нею постав раптовий вибір, чіткий тільки на мить у її свідомості, яка гарячково шукала відповіді. Вона могла відповісти на привітання цього чоловіка, трохи побалакати з ним заради невимушеності, але занадто невимушено робити це їй не дуже хотілося. А потім перейти до наступного, наступного і наступного, приймаючи їхню шану, немов пальмове гілля.
Чи могла б не звертати увагу ні на нього, ні на всіх решту. Вона могла б іти за своєю думкою вглиб себе, шукаючи, що Бог хотів донести до її розуміння. Ця жінка. Хто? А чи це важливо? Жінка вже пішла. У мене двоюрідний онук колись жив у штаті Нью-Йорк, невимушено звернулася вона до Марка Зелмана. Містечко звалося Роузес Пойнт. За ним там одразу Вермонт чи озеро Шамплейн таке. Мабуть, ніколи не чули, еге? Марк Зелман сказав, що, звісно, чув. У штаті Нью-Йорк це містечко знають майже всі. Чи бував він там? Його обличчя стало трагічним. Ні, ніколи не бував, усе збирався. З того, що Ронні писав у листах, ти небагато втратив, сказала вона, і Зелман пішов, сяючи широкою усмішкою. Прийшли інші, щоб віддати шану, як і всі решта до них, і всі інші в наступні дні і тижні. Юнак на ім'я Тоні Донаг'ю, такий собі Джек Джексон, автомеханік, молода медсестра на ім'я Лорі Констебль, вона могла стати в пригоді, старий на ім'я Річард Фаріс, якого всі називали суддя. Він подивився на неї уважно, майже знітивши її знову. Дік Волмен, Сенді Дюшен, гарне прізвище французьке, Гаррі Данбартон, який лише 3 місяці тому заробляв продажем окулярів, Андреа Термінелло, якийсь Сміт, якийсь Реннет і багато інших. Вона говорила з усіма, кивала, всміхалася, допомагала їм відчути себе невимушено, але задоволення від того останнім часом вона перестала отримувати. Залишилися тільки болі в зап'ястях, пальцях і колінах, разом із дедалі більшою підозрою: от зараз треба піти в Порто-Сен, а якщо ні, то на одязі буде пляма. А на додачу до всього відчуття, яке нині трохи притупилося, а до ночі й зовсім мине, що вона пропустила щось надзвичайно важливе, про що пізніше може дуже пошкодувати.